Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Йоршідей. Сьогодні ми заходимо в зломку Brawl Stars, і я думаю, по назві відео, відео ви не дуже зрозуміли, що це в мене таке, то що е, ми заходимо на аккаунт, е, ну, Nulls Brawl, але не на мій основний аккаунт, а на аккаунт сто сорок мегабоксів. У мене на каналі виходило лише одне відео по цьому аккаунту, тому я думаю, ви не всі зрозуміли, що це тут таке. Ну, скоріше, я там написав, що відео свій ще один проект, ну, ладно. Хто не зрозумів, то пояснюю. Ну, хто не бачив моє перше відео. Тут я відкрив сто сорок мегабоксів. Тут була така акція за тридцять кристалів. сто сорок мегабоксів, я її відкрив, і все, що з неї мені мало випасти, я мав е, ну, вибити всіх брав, ну, вибити ті бравлери, які мені випали, я їх мав апнути на тридцять п'ятий ранг. Ну і якщо мені випали якісь там монети, е, то я їх міг витратити, але не виходить за ліміт. Тому що коли створюєш аккаунт, ну, це зразу дається двадцять тисяч монет. Ну, от бачите, мені випали монети, я їх потратив, прокачав бравлерів, і в мене ще лишилось, можна сказати, щоб я, я можу використати ще дві тисячі двісті п'ятдесят сім монет. Ну, ми їх зараз використаємо, але ще перед цим хочу сказати. Тут е, в мене є пінчики на бравлерів, ну, на скіни, яких в мене тут нема. Тут, по суті, їх в мене немає бути, що я нічого не можу тратити, я все, все, я потратив тільки тридцять кристалів на ці сто сорок мегаящиків і все. Більше нічого я не можу тратити, ні на що, просто їх апати. Тому мені треба забрати ці пінчики, е, давайте їх заберемо, щоб це було посправедливіше. Ну і також спрей, давайте ми поставимо, вроді такі були на початку, такі. Е, далі вроді би такий був спрейчик на початку і останній я от не пам'ятаю, вроді би останнього не було, то вже самому треба було вибирати, тому що я от тут от не бачу простого. Бачу тільки три. Ну, оцей от, давайте ми якось позначимо, от візьмемо якийсь оцей от, давайте якийсь такий, щоб нам кидався в очі, от оцей от. І я його точно не буду використовувати, щоб я вже знав за нього. Давайте тепер замінимо таке ж саме на Ель Прімо, поставимо простий пінчик. А що в мене тут два от таких от? Ем... Ладно, най буде. <laughs> Я що, я не знаю, що так сталося. Е, так, чекайте, я не туди зайшов. На Пайпер таке ж самісіньке. Отак от робимо. На неї тут теж такі піни. Мортіс. Е, в Мортісу деяка проблема. Я був вибрав скін і на нього поставив такі от три пінчика. Тут я можу замінити тільки один пінчик, тому тільки ним я й буду користуватися. М-м, далі, отут, оцей пін, по суті, безплатний. Я думаю, він тут може. А, до речі, а що в мене тільки тут один такий? Е, ну, ладно, напевно, що він мав забратися, але він вроді був безплатний, як, як настільки, настільки я знаю, тому. Отак от, коротше. І останній бравлер, це в нас Еш. Він теж тут, бачите, піни тут є три, ну ми поставимо хоча б один, інші не будемо використовувати, як я вже й повторився. В цьому відео ми апнемо, значить, Пайпер на тридцять п'ятий ранг. Ну, як мінімум постараємося. У мене вона, ну, на десятій силі, я думаю, непогано, але ще давайте швидко я візьму Мортіса і на нього поставлю посівку. Витратимо наші дві тисячі монет і пам, все. Тепер в нас, е, все, у нас, ну, у нас ще є, в принципі, двісті п'ятдесят сім монет, тільки ми, нам ні на що не, не стає. Все, давайте беремо Пайпер і, в принципі, погнали в катку, щоб не затягувати, що я три хвилини вам поясню. І надіюсь, що я поясню. Якщо що, поясню в наступному відео. Не знаю, звісно, коли воно вийде, може через місяць, через два, ну, іменно про цей аккаунт. Ну, ладно, погнали, зразу десять з десяти.
Надіюсь, що ми зможемо затащити, нам треба, в принципі, багато каток зіграти. Я буду все знімати на відео, по суті, не буду зупиняти, не знаю. Ну, може, хіба що якісь такі моменти, щоб ви бачили, що я ніде не читерю, мається на увазі, нічого інше лишнє не купляю. Ну так, ладно, давайте подивимось. Біля мене ні одної банки нема. У мене десята сила, але е, цей, йомаю, в неї ці патрони переробили. Ну, коротше, десята сила, але немає ні гаджетів, ні посілок. Це от невеличка проблемка така. Так, давай, давай, давай. Ой-ой, майже вбив. Ну, ну як майже вбив, мені ще дві тики. Так, давайте допоможемо вбити зараз, значить, нашого оцього, от, як він називається? Блін, о, хорош Дінамайк, тільки він мене зараз б'є. Ага, ти що думав, що я так легко поведусь, серйозно. Все, винесли, нормально, повезло. Повезло, так, акуратненько, лам... Блін, та чекай, треба здалека, я взагалі забув. Ладно, забираємо. Так, там шелька, оце от вона небезпечна, мені треба на ульту, щоб я, якщо міг втекти, особливо від оцих хенків, вони мене вже так дістали, що це просто неможливо. І в справжньому бравлі, і в цьому. А як мене так патрон закрутився, він... Я не розумію. Ладно. Погнали, тут посидимо, я так, надіюсь, що в мене звук пишеться. А чекайте, шелька підходить, я не можу провірити. Так, опа. Відійди від мене, відійди, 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 відійди. Ну ні, ну не чіпай мене, ну лишися мене в спокої. Ой-ой, тут ще Мортіс, а я без гаджетів і без посівок. Так, блін, не встиг його вже добити. Ну ладно, надіюсь, що вони тут в спокої лишать. Чи шелька буде знову за мною йти. Ну мені, в принципі, одна тика, мені не так страшно. Давайте лу, е, одну тичку, опа. А може і доб'ємо навіть його. Ой, хорош, тільки я спалився перед вольтом, тому це от небезпечно. Так, нарешті я зможу подивитися, мікрофон є чи нема. Працює, все добре. Так, газуємо, значить, далі. Три бравлера, ну, на топ один в мене мало шансів. Так, ну, топ два хоча б вже є. Ну, от в мене ще щось не розуміло, лагає, в мене оцей от значок безкінечний, не знаю, чи це всіх так, чи це в мене одного так, ну, я не знаю, що мені робити. По суті, я, в мене дальша тичка, але, е, блін, вольт, за вольта легше грати, мені здається. Хоча, ну, я як мінімум вмію ліпше грати за вольта, ніж за Пайпер. Ай-яй, акуратненько, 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 акуратненько. І давай! Є, топ один зайняв за це, за цей момент обов'язково маєте поставити лайк, бо це просто як я жорстко замансив, по мені ні тички не попав, і ми получаємо плюс сто шістдесят кубків, ми вже бачимо, у нас буде одинадцятий ранг, чи може навіть дванадцятий, е, одинадцятий, а навіть дванадцятий ранг ми апнули, двісті кубків вже є, лишається ще тисяча п'ятдесят, не дуже то й багато, в принципі, десять-дев'ять каток зіграти, тому довго тягнути не буде, у мене вже п'ятсот сімдесят кубків, може навіть вже більше. Ну, ладно, погнали, в принципі. В принципі, погнали, надіюсь, що ми зараз знову зможемо затащити, так, і піде дуже легко. Ну, звісно, ще хочеться, щоб було трохи важко, то що так зараз скучнувато грати. Хоча зараз на каркою, блін, зараз будуть вообще якісь топи грати. Ну, давай, Спайк, блін, він зараз... Хоча ми його тут зможемо зажати, але він буде з банками. Це погано. А це погано, що він буде з банками. Ну, давайте, опа. Ой-ой-ой, виніс я, виніс я, тільки я боюсь сюди підходити надовго, тому що тут яд зараз заспавниться, фух, мене не вбило. Мені зараз повезло, так, а Бас небезпечний бравлер. Він може нагадити, але, в принципі, в мене є ульта, тому я його вже не боюся, але він на мені фармить ульт. Ти що думав? Блін, тичка, ну тичка, ну йо-майо, блін, якби ця тичка швидше перезарядилася, я б його вже вбив, вже був би мінус один. А так він, напевно, що мене запам'ятав, і він тепер на мене буде цей...
Як він називається? Ну, охотитись, я забув, як це по-українськи. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає. Так, акуратно. Акуратненько домажемо. Ну все, давайте. А чого ви не крисите нікого? А, я зрозумів. Мені капець. От, от що я зрозумів. А ні, мені не капець. Так, на мене ніхто поки що сильно уваги не звертає. Так, давай, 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 давай. Ну база. Та добийте хтось база. Що ви такі всі добрі? Чи всі в тімі проти мене? Ви що, не бачите, що в мене нема нічого? У мене ні гаджетів, ні посівок. Ви що, не бачите це чи що? Я, в принципі, можу зараз зробити мов, якщо вбити С Т У, але в мене він, скоріше все, не вийде, тим більше С Т У відхилився, і він зараз на мене ультане. Що я зробив, боже? Я так ще й близько ультанув. Це геніально. У нього чотири хп лишилось. Це капець. Якби я чуть далі. А. Ну хоча б його закреслив, хоча б як. А, тут вони ще й в тімі було. У мене було шансів мало, мінус двадцять, ну. Ладно, нічого страшного, надіюсь, що зараз ми зможемо відігратися. І так, катка, давай грузися пошвидше. Як добре, що тут багато людей грає, і так довго катки не підбираються. Нема різниці, який ранг. Ну, вроді би, наскільки я знаю. Так, е, Фенг, блін. Ну що таке? Я не розумію, як я так маю тащити? Як я так маю затащити? Так, давай, ти Фенг, моя банка. А, все, якщо він зараз на мене так піде, то мені буде кірдек. Хоча в мене вже майже ульта. У мене вже майже ульта. Пам, все, винесли. Імба, просто імба. Так, я бачу, там банка вже майже я її дожимаю, але на неї йти не буду. Попробуємо ліпше загасити бі... Ні, ладно, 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 все, все, все. Ну ладно, все-таки попробуємо. Все-таки попробуємо. Опа, давайте я ще, до речі, ні разу пінчики не кидав. Ну і спрей в мене тут є на бравлера Пайпера, він так-то платний, тому кидаємо безплатні спрейчики. Так, давайте ми, поки там Бібі відволік... Ага. Хотів, поки Бібі відволіклася на ту банку, я хотів цю забрати, але в мене її вкрав Едгар. Ну ладно, будемо знати так. Е, ти відійди трошечки, а. Бібі, ну блін, мене ще й зараз зажмуть. Це взагалі буде погано. Я ще, блін, отак от мені незручно трохи керувати. Як ульту, фо, все. Я думаю, я зараз ще витрачу ульту просто так. Так, вона може сидіти отут збоку за стінкою, тому близько не підходимо. От можемо ще, в принципі, тако стояти. Ой, зараз комусь кирдик буде. А в смислі? А, ну от, як я, як я і казав. Вона за стін... Все. Це кирдик. А, вона навіть по мені не попала по штичку, ну ладно, ми зайняли топ три, в принципі, теж непогано. Хоча в мене тут навіть були шанси проти Ворона, ну. Ладно, ми вернули, ми зараз плюсі на двадцять кубків. Я думаю, що я буду зупиняти відео вже. Що? Відео вже скоро десять хвилин, а я навіть не. Я просто одну катку затащив на топ один. Ну, я зіграв скільки? дві чи три катки вже. Це якось трохи задовго я граю, нам треба пришвидшуватись. Тому, скоріше за все, я буду зупиняти. Так, ну, ладно, погнали, тепер забираємо ще другу нашу банку, якщо нам Брок не помішає. А я надіюсь, він не зможе нам помішати. Ні, він нам помішає. Він нам дуже сильно помішає, він мене вбив. Я не знав просто. Я не знаю, як можна вимансити від Брока. У нього якісь такі тики широкі, що капець. Мінус вісімдесят. Десятий ранг, це взагалі просто ідеально. Давайте граємо зараз каточку, залежно. Ну, ми зараз її затащимо чи програємо. Блін, всіх ці титули. Ну, нема різниці, ми виграємо чи програємо. Я зупиняю відео і хоча б коли апну двадцять п'ятий ранг, до вас повернусь. Так.
Отак от. Давай, давай, ну швидше, блін, двісті шістдесят вісім хп. Ну я вже, в принципі, міг підходити, я б і так задамажив, але ладно, газуємо тут, тут вроді баночка була і є, повезло, повезло. Так, давай, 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 давай. Опа, все, зламали банку. Тут ще одна банка, нам ще повезло, тільки там бачу Пайпер, а в неї є всякі посівки і гаджети, тому треба бути акуратним з нею. А, я, я, боже, я професійніше граю. Блін, а... О, Юра, а, блін, в мене нема в ніку Юра, я думав, що зараз можу затімити з ним, але, скоріш за все, мені кірдик. Ну да, я, я навіть на ульту не встиг заби- набити. Ну, ладно, коротше, я до вас повернусь, коли в мене буде двадцять п'ятий ранг. І так, коротше, я до вас повертаюсь, я зайняв катку тільки що на топ один, вернув кубки, ну, вроді вернув, і дивіться просто, а, блін, підбор ще недоступний. Я, коротше, так жорстко затащив, ну зараз, я думаю, буде підбор, і це просто, я вам покажу цей момент, це капець. На мене біг Мортіс, Леон, і я їх просто виніс за Пайпер, без гаджетів, без посівок. Ну, я хотів вам показати, але раз ще повтору нема, тому е, покажу вже, коли апну двадцять п'ятий ранг. І так, вирішив підключитися до вас трішечки пізніше, тому що я побачив, що трохи довговато апаються кубки, і тому, щоб ваш час не затягувати, я апнув вже тридцять другий ранг. Якщо я зараз займаю катку на топ один, то це тридцять п'ятий ранг на Пайпер, і нарешті ми закінчимо з нею. От я вам покажу катки, просто дивіться, топ один, топ один, я вже не буду показувати повтори тих крутих моментів, тут майже в кожній катці, там до мене топ один, круті моменти. Тут я чисто випадково попав просто всі три тики в підряд, коли в роз... Ну, давайте я зараз покажу цей. От, тут топ один, тут топ один, тут трохи злили, трохи злили, ну, топ один, ну, коротше, от такі от катки бували, вже деякі катки пропадали навіть, ну, коротше, отак от якось. Давайте я вам покажу цю останню катку, просто як е, цей момент, е, як я попав, ну, там не три тики під, не три тики підряд, я вже забув, як говорити, а просто я її добиваючий просто кину, не знаю, як так. Ну, там ніби я попав в неї три тики, але вроді би не підряд, я вже забув трохи. Ну, давайте ми зараз, значить... Ні, давайте я вам ще покажу цей момент, який відімстив Леону. На початок самісінький. Ми отут от спалимося, значить, я бачу, що до мене хтось йде, то що тичка не пролетіла далі. Я вперше хотів тікати, потім думаю, а попробуй я йому відімстити. Я вертаюсь назад, біжу, біжу, біжу зі всієї сили. Думаю, хоча б ульту наб'ю, так, давай чуть скручу. Хоча б ульту набити, і тут бам, раз, два, і третя тика залітає, і мінус Леон. Ну і давайте тепер підключимося до кінця катки. Вот, зараз буде. Давайте сюди, я забрав банку, тут була зліва банка. І тепер я біжу, значить, до цієї рози. От, вона тут сидить, я чекаю кущі, не бачу, бачу, що я вже злив е, тички, я перезаряджаюсь, чекаю. Я взагалі не знав, де вона, може вона, я думав взагалі, що вона кудись туди побігла. Так, от бачите, попадає дві тики, і ви чисто випадково третю, і вона якось добиває. Не знаю, як я зніс так багато хп, ну, якось так, коротше, тепер швидко погнали наступну катку, залишається нам топ один. Я вам не знаю, буду коментувати, але, скоріше все, що буду мало коментувати, щоб зосередитись і зайняти зразу топ один. Щоб доказати вам, що це грав я. Ну, звісно, Ну, мені не цікаво буде, щоб я просто е, мав аккаунт, але я давав, щоб за мене хтось інший грав. Так, біля нас тут проти нас справа, це погано, тому просто давайте йдемо, заберемо оцю отут баночку. Давайте так, е, почекаємо трохи, я боюсь, щоб ще Спраут не підійшов, тому е, діємо швидко. Давай, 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 швидше, ламайся, ламайся, все, добре. Одна банка є, ну, звісно, це погано, що одна, але вже хоча б одна. Так, Мортіси небезпечні, тому що в мене навіть гаджета нема, на- але навіть Мортіси, проти Мортіса навіть гаджет не діє. Ну, тому. Ну так, ну якщо він на вас просто в упор залітає, ви нажимаєте гаджет, все рівно вас це не врятує, він до вас добіжить і вб'є. Ну, звісно, залежно, ну, на, на самому початку гри отак от може статися. А так, то потім там вже шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Так, е, погнали, значить, блін, мені би на ульту, мені дуже треба ульт. Так, давайте, опа, акуратно. Я так за неї навчився грати, що це капець. М, Давайте біжимо. Біжимо, опа, так, акуратно, не попадає. Блін, а оце от погано. А оце от погано. Все, це Г Г. Це Г Г. Ні, не Г Г. Ні, не Г Г, не Г Г. Давайте біжимо, біжимо. Ой-ой-ой, проблеми в мене. Ой, які в мене проблеми, проблеми, проблеми. Я навіть не зміг втекти, мені ніякого шансу не дали. Просто три кат стики, просто на мінус п'ять, ладно. Ще є шанси зараз зразу забрати топ один, у мене тисяча сто, тобто мені треба, ну, як, наскільки я не помиляюсь, то якщо я получу сто шістдесят, то я все рівно співаю апнути тридцять п'ятий ранг за одну катку. Але вже зливатися взагалі не можна. Так. Дивимось, ай-яй, зразу Едгар. Блін, а ну ця отичка, якби її зараз. Ой. Блін, він, він з гаджетом тим грає, ну це капець. Ще й крутиться в кінці, що навіть не бачу, я без гаджетів, без нічого, що в мене просто маленька сила. Ні тут банки нема. Ну от зараз спавн невезучий прям взагалі, від слова взагалі. Так, біля нас тут Макс, якого можна добити, попробувати. Оп, блін, а отут я топаную, треба було дати трохи лівіше. Так, а от зараз мене може Макс забити, тому акуратно. Ай-яй-яй, все. Йоли-пали, не везе мені на відео щось, я не розумію, чого так. Ну, ладно, давайте е, тоді одну катку зіграю ще раз. І так, коротше, це була остання катка на цей. Щоб апнути тридцять п'ятий ранг, я її вже віддаю, мені помогли її апнути, тому надіюсь, що це було правильно, що я віддав, а не що мені зараз прийдеться ще апати через те, що мені не вистачає. І ні, все правильно, ми, я апнув тисячу двісті шістдесят кубків, це тридцять п'ятий ранг, і нарешті. На це я потратив приблизно хвилин сорок часу, щоб просто апнути тридцять п'ятий ранг, а тут люди апають мільйони кубків на бравлерах просто. Ну, коротше, думаю, вам це відео сподобалось. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, е, напишіть в коментарях, е, що воно вам сподобалось і е, що було не так, що виправити, якщо щось було не так, і чи ви хочете більше відео на цьому аккаунті. Ну, на цьому буду прощатися, з вами був Юра, канал Юр Сідай, ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!